Привіт, мої дорогі, з вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні, як ви бачили в моєму сторіс, показувала, ходила в поштомат, забирала посилку. І ось таку посилочку забрала. Трошки хвилююся, бо коли несла, побачила, що тут додаткова є плівочка. Якось ненадійно був запакований низ, то переживаю, чи там все гаразд. Але думаю, що там все гаразд. Привіт, Юлічка. Привіт. Тому коротенько ми з вами зробимо такий огляд. Це товари не мої, це товари замовляла моя консультант. Ми їх розпакуємо і подивимося, що вона для себе обрала, які товари обрала. Це її перше замовлення, відповідно, вона йде по програмі «Привіт, Лівеста». Дякую вам за ваші лайки. По програмі «Привіт, Лівеста». І що це означає? Тобто ваші всі перші замовлення в перший каталог співпраці ви маєте знижку тридцять відсотків на всі товари, незалежно від об'єму замовлення. Чи один товар, чи багато товарів на велику суму. Ось це накладна, це тут сума, це фактично дев'ятсот гривень заробітку або економії людини, яка замовляє товари. І дивіться, далі по «Привіт, Лівеста» ви за кожен, кожні тридцять балів маєте один товар зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків. За цей товар ви обираєте будь-який собі, який вам до вподоби. От, так, запакування, забираємо. Бо деколи люблять запакувати в папірці наші ці от. І е, «Привіт, Лівеста» діє впродовж трьох каталогів. І коли ви робите, е, наприклад, на п'ять тисяч гривень впродовж каталогу замовлення, ваші бали сумуються, і ви на наступний період, на наступний каталог забираєте п'ятсот гривень кешбеку. І за цей кешбек ви можете теж собі взяти будь-які товари, які вам до вподоби. Ось це такий е, сухий шампунь. Мені здається, що я ще в своїх розпаковках ніколи е, не показувала сухого шампуню. Ось такий сухий шампунь собі замовила Крістіна. Просто використовуєте так само, як шампунь, намилюєте, змиваєте. Це є веганський товар, не тестується на продуктах і, відповідно, всі сертифікати якості є. З цим милом можна використовувати тридцять шість місяців від моменту початку користування ним. Такий довгий термін. Це в нас що? Лавандочка, так? Так, не чути через коробочку. Ось таке, ось такий шампунь сухий. У мене багато хто його замовляє, просто е, якось на собі не замовляла, бо користуюся переважності е, одним і тим ж самим в Італії е, шампунем. От, так, це є в нас такий класний батл.
Ось дивіться, Анночка, привіт. Тут, здається, входить двадцять чотири різних масла в цей батер. Це є в нас джі ем пі і все халяль. Користуватися ним після відкриття можна дванадцять місяців. І тут комбобатер, здається, двадцять чотири різних масла, які живлять ваше волосся. От авокадо, е, ма, е, різні е, олійки е, <laughs> оріхів. Не підготувалася про цей комбібатер. Пам'ятаю, що воно дуже крутезне, воно має дуже багато в собі масел і воно дуже гарно е, вигладжує ваше волосся, вирівнює ваше волосся, е, живить ваше волосся. Тому якщо ви хочете відновити, відживити волосечка, то собі замовляйте ось такий комбібатер. Такий крутенний. Е, тут є об'єм е, сто дев'яносто мілілітрів. Ось такий Христіночка собі замовила. Такі гелі. Вони зараз йдуть в супер ціну за замовлення одного продукту з каталогу. Вони йдуть дуже в гарну супер ціну. Там є чотири різні аромати: вишенька, клубничка, апельсин і ще щось. Такі гарні. Ви їх бачили. Вони досить густі такі. Видно вам тут не видно? Видно, бачите, густі. Гарно пахнуть, гарно миляться, натуральні, не хімічні, тому можу вам рекомендувати. Так, так, це просто опакування. Скільки опакування? Дуже багато. Так, тут нічого не запакували. Так, це в нас є офтальмін, дієтична добавка. Ви її бачите завжди в мене в розпаковочках, тому що це дієтична добавка для покращення зору. Тобто, якщо ви працюєте за комп'ютером або е, бачите погіршення зору, чи взагалі погіршений ваш зір, то бажано приймати на постійній основі ось цей офтальмін. Одну-дві таблеточки під час їжі. Ось така гарна добавка в нас є. Всім рекомендую, сама її споживаю. Христя теж собі замовила. Ще одна дієтична добавка – це є формула краси. Маю її, ще не почала пити, теж хотіла протестити на собі цю дієтичну добавку. Подобається мені, що туди входить ананас, зелений чай і L-карнітин, який ем, сприяє розщепленню жирів і гарно ем, зниженні формулу, зниження калорій. Тому ось такий, привіт-привіт, Танюшечка, тому можу вам рекомендувати, але в мене ще лежить, ще не почала пити, бо то треба себе взяти, заставити, щоб воно правильно його пропивати. Тому ось така дієтична формула теж собі Христиночка замовила.
Так, що тут у нас ще є? Ось така сироватка. Там є шампунь і сироватка проти лупи. Це є професійна лінійка, це лінійка, яка буде допомагати ваш, ну, вашому волосю відновлюватися, продовжить вік, він, волосся не буде вам старіти швидко. І ну, якби це є лікарська, лікарська така, тут є дві такі лікарські, проти випадіння, власне, THALIA і е, оце проти лупи. Сироватка і шампунь проти випадіння, там є ще, напевно, кондиціонер, так не пам'ятаю, шампунь проти випадіння, сироватка проти випадіння і кондиціонер. Ось така, ось такі крутезні засоби, які, власне, лікувальних цілях, якщо у вас в дійсності така проблема лупи і ви хочете її раз і назавжди позбутися, то використовуйте ось таку сироватку, але завжди рекомендується в парі використовувати. І тут, якби, от то, що я вам хотіла сказати, професійно підібрані формули сповільнять процес старіння і зношення волосин. Тривало, тривало зволожують, а також відроджують красивий блиск. Ось така професійна лінійка, яка реально створена для того, щоб позбавити певної проблеми. Одна з них – це проти лупи, друга така професійна лікарська лінійка проти випадіння волосся, якщо у вас є така проблема. І далі, що тут у нас Христиночка замовила? Ось такий лак, це навіть засіб проти грибка. Колись давніше сама ним користувалася, мала на ногах грибок на великому пальці, то дуже гарно справилася фактично за, перше, за першу баночку. Це треба як наносити? Ви чотири дні наносите, п'ятий день знімаєте, не наносите, даєте нігтику відпочити і потім знов п'ять днів наносите слой на слой, слой на слой, слой на слой, знімаєте, відпочиває нігтик і так до використання цієї баночки або до е, щезнення проблеми. Проблема е, це є грибок, тобто він може бути як на руках, так і на е, нігтях ніг. Тому ось такий дійсності дієвий засіб, якщо у вас є така проблема і ви не можете нею позбутися, це ото, що вам треба, дуже класно працює, дуже багато відгуків маю. Кому треба, можу скинути відгуки по цьому продукту. Ну і це бестселер продаж. Це наш Зенекс шампунь на основі чорного чеснику. Запаху немає, але дуже гарно працює з тим, коли випадає волосся, тобто проти випадіння. Така серія. Тут ще є е, Маска. Христинка замовила собі тільки шампунь. чотириста мілілітрів, такий досить гарний об'єм. Я ним теж ще не користувалася, але у мене замовляли мої клієнтки. Так, це не мені, це боюся розпаковувати. Ну, ви вже бачили в мене в розпаковках, тут якби такий великий об'єм шампуню, не буду, бо немає чим <laughs> підважити, щоб ви цей. Тобто, якщо, наприклад, ви бачите велика втрата волосин, тому що коли волосся випадає, це нормально, тому що всіх випадає волосся. А коли ви бачите велика втрата волосин, і у вас тут вже таке, прям таке, бачите, що треба щось робити, це я рекомендую вам ось, привіт-привіт, ось такий шампунь з масочкою обов'язково на постійній основі використовувати, тому що в дійсності це без, ну, бестселер, і він дуже гарно працює і бореться з тим, що е, воло, е, луковичка волосинки трималася на місці. І ось це все з посилочки. Бачите, тут трошки дно було погано запаковане, я переживала, чи все є. Має бути е, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все є. Я дуже переживала. <laughs> Доброго, доброго, Юлічка. Дуже переживала, бо реально дно було, а я не подивилася, і, а я ж не на пошті забирала, в поштоматі, відповідно, якщо, наприклад, така стається ситуація, і ви приходите, там все зважується, відповідно, і, наприклад, ви принесли щось не так, то вам треба йти і в відділення назад вертатися і оформляти претензію, наприклад, про недовкладення, наприклад, чи там про, ну, наприклад, ви не побачили, що там щось було розбите, ви це все оглядаєте, і тоді, якщо є якась до вас претензія, то, звісно, на відділення мусите прийти і от написати акт претензії. У мене все гаразд, весь товар є, просто я почала переживати, бо вона якась була дуже легесенька, як на три кілограми, <laughs> три дванадцять. І так якби низ був трошечки пошкоджений, мабуть, на складі погано запакували, трошечки не до це. І воно, коли при транспортуванні, а ви знаєте, як при транспортуванні їх бурляють. Ну, можливо, не знаєте, отак прям бурляють тими посилками, тому е, Лівеста дуже гарно запаковує все. Деколи хтось говорить, що наш так багато пакування, треба багато пакування, тому що от так працюють люди. І, і треба отак все гарненько, щоб все в цінності і сохранності до вас прийшло. Це вся посилочка, яка замовила моя консультант Христина. І це її перший крок. Якийсь товар вона взяла собі на знижку сімдесят п'ять відсотків, відповідно, він їй вийшов дуже-дуже дешево. Тому Ставте лайки, переглядайте мене, напишіть якісь гарні пару слів коментарів. Дякую, що ви зі мною були і що ви мене слухали. Пам'ятайте, що разом зі мною можна працювати. Після реєстрації та першого замовлення я дарую кожному, кожному, хто хоче почати працювати, автоматизовану рекрутингову воронку, чат-бот, завдяки якому ви можете легко, без проблем вийти на статус директора. Все, що потрібно у вашій роботі буде, це лише створювати трафік на вашу воронку, на ваш чат-бот. Він буде опрацьовувати людей, які будуть приходити в вашу воронку, допомагати їм прийняти правильне рішення, зареєструватися до вас в команду і, відповідно, ви будете фактично на пасиві отримувати людей, які, яким треба просто подзвонити, познайомитися і допрацювати. Тобто живий контакт і все. Тобто, ну, настільки зручно, комфортно, що в моїй структурі, в моїй команді є ось така крутезна система, яку я можу передати кож, кожній людині, кожній команді. І е, кожен лідер може самостійно, автоматизовано теж передавати вже своїм лідерам. Тобто нічого не треба доплачувати, нічого не треба е, придумувати, вже все зроблено. А за вас вам лише лишається зробити одне – трафік на ар ес. І е, буде вам щастя. <laughs> Тому чекаю в команді всіх, хто хоче працювати, хто хоче користуватися зі знижкою тридцять відсотків, ну і хто хоче просто продавати і мати додатковий заробіток тридцять відсотків на одній продукції. А наразі цілую вас, обнімаю. Була з вами я, ваша Мирославочка. Пока-пока!